Христос сказав сьогодні про місця, які пустіють. Кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє. І якби так поміркувати, то першим місцем, яке запустіло, був Едемський сад. Він став пустим через брехню сатани, через цю брехню, яка відділила, розділила дітей від Отця. І схоже, що саме такою, власне, є стратегія сатани, Злого духа. В Польщі, власне, в 2020 році був такий момент, коли зло було представлене як добро, а добро як зло. Це стратегія така. І тоді в Польщі обострено закон, який стосується права на аборт. І десятки, як не сотні тисяч людей вийшли на вулицю і протестували, гукаючи, ну, щоби захистити, щоби захистити право жінки на аборт, щоби захистити жінку, щоби захистити, як часто кажеться, слабшу стать.
Якби так поміркувати, протестувати.
І звичайно, що дуже багато людей, величезна частина суспільства підтримала цей протест, тому що кожен хоче захищати слабших. В нас є таке прагнення, щоб захищати слабших, захистити цю жінку, в якій забирається це право на аборт. І тому ця стратегія, вона дуже вміла показати, власне, що це є право на аборт, і жінка має право на аборт, має право до якогось захисту себе. І тоді, ну, величезна частина суспільства пішла за цим, підтримала цей протест. Тільки водночас ті, які намагалися захистити слабшу стать, як часто теж кажемо, в тому моменті захисту була позбавлена ця особа, для якої жінка стала прихистком. Ця дитина, яка в утробі жінки знайшла, зачалась, та, яка там проживала, яка там починає своє життя. Тобто це був такий момент, власне, в якому добро було представлене як зло, а зло як добро. Така стратегія злого духа.
І в тому моменті злий дух переміг в серцях багатьох людей, тому що йому вдалося показати, власне, аборт як щось добре, як, власне, щось, за що треба боротися. А більше добро, тобто життя дитини, воно зовсім відійшло десь на другий план. Багато хто не вважає, що дитина в утробі жінки – це є людина. Ні? І сатана таким чином переміг в серцях багатьох людей. Тому що йому вдалося змішати добро зі злом, показати добро як зло. Так як це було в Едемському саду, коли Змій сказав, що цей плід є добрим для тебе. І Христос, брати і сестри, прийшов саме на те, щоб відновити в нас цю таку спроможність вибирати добро, цю спроможність знаходити добро, таку спроможність, щоб відрізнити, зрозуміти, що є добрим, а що поганим. Зрозуміти, що мене відділяє від Отця, що мене віддаляє від Едемського саду, а що мене веде назад до нього. І це є, власне, цей Божий перст, про який говорить Ісус Христос, що Він цим Божим перстом виганяє бісів. Це означає, що Боже Царство вже наблизилося до нас. Цей Божий перст нам вказує дорогу, в такому переносному сенсі, дорогу до Едемського саду. І якщо я свідомо відкидаю ці його вказівки, то так насправді, я, власне, вибираю те, що мене відділяє від Отця. Роблю себе таким тугошиїм. Людина тугошия, вона не може головою повернути вліво-вправо. Вона має тверду шию, власне, не може розвертатися наліво і право. Вона йде туди, куди інші її направлять, але не йде туди, куди її потрібно, куди має йти. І Господь Ісус Христос, власне, Він пом'якшує наші серця, відновлює в нас цю таку спроможність вибирати добро, відновлює наші серця.
Через свій хрест Христос відновлює цей союз між землею а небом. Через свій хрест, власне, ми теж молимося в Євхаристії, що Ти, Господи, через свій хрест примирив небо і землю. Тому, коли я йду за Ісусом Христом, ну, то вибираю те, що мене наближає до Бога, наближає до Едему. А коли навпаки, ну то так насправді моє життя, воно, власне, може запустіти, може воно стати пустим. Тому що вже перестаємо тоді розпізнавати, що є добре, а що є погане. І це все змішується в нашому житті. Не бачимо цього перста Божого і губимося. Тому вибираємо завжди добро. Амінь.
Богу подяка.